Переведення до іншої військової частини. Як це зробити правильно і так, щоб вас перемістили на іншу посаду? Дійсно, законодавство, в тому числі положення про проходження військової служби, надає право командирам військових частин, а також військовослужбовців звертатися з відповідними рапортами до керівництва про переведення на інші посади. Але я хочу зазначити, для того, щоб ці рапорти успішніше розглядалися, то ви можете взяти в інші військові частини, куди хочете перевестися, так зване відношення, тобто документ, що підтверджує, що розглянули вашу кандидатуру на вакантну посаду, і прикріпити його до рапорта. Також до рапорту раджу прикріпляти відповідні документи про сімейний стан, хвороби чиїсь, у зв'язку з чим ви хочете перевестись до іншої військової частини. І в даному випадку ці рапорти можуть розглянути бути більш результативно. І тому збирайте всі документи, подавайте, і приклади вже є позитивних вирішень, тому працюємо на результат.